Вітаю! Ми створили нову традицію – безкоштовну гру, яка подає тему уроку як коротку пригоду. У ній учні торкнуться історії на уроці, а вчитель зробить свою роботу простішою. Наша гра – це набір сценаріїв, де за п'ятнадцять хвилин гри учні освоюють одну навчальну тему. З історії, стаючи частиною історичного сюжету, або з громадянської освіти, застосовуючи її знання на практиці. За три місяці активного використання гри її зіграли вже шість тисяч разів, провівши триста тридцять п'ять уроків з нею та тисяча сімсот п'ятдесят годин у грі. На початку і в кінці гри відбувається тестування, яке ілюструє результати. Учні на сорок п'ять відсотків збільшили критичне мислення, на тридцять сім відсотків знання з громадянської освіти та на тридцять чотири відсотки протидію шкідливим міфам. Давайте ж на практиці поглянемо, як здійснюється урок з новою традицією. Ми опинилися на сайті, звідки почнемо свою мандрівку. Ми знаходимося на головній сторінці, тож перейдемо в вкладку «До гри». Я як вчитель можу поглянути на ігри, які запускав раніше, і також можу обрати один із сценаріїв. Нас цікавить, наприклад, Конституція Пилипа Орлика. Отже, ми дізнаємося коротко про тему, певні теги, а також знання, які розкриває гра, та можемо поглянути художній опис. Та перейдімо безпосередньо до запуску гри. Натиснувши «Розпочати гру», я попаду в спеціально відведену сторінку, за допомогою якої вчитель може контролювати проходження. Поділившись цим посиланням, яке унікальне, він може бачити етапи, які пройшли учні вдома або в класі, а також таблицю лідерів поіменно із кількістю набраних очок. Давайте ж і ми приєднаємося безпосередньо до гри. Тут же ми можемо обрати собі персонажа чоловічої або жіночої статі і розпочати сесію. Натиснувши «Пірнути в історію», я потрапляю зразу в сценарій, обраний вчителем. Ось тут ми і стаємо свідками історичних подій. Привіт! Я мандрую епохами, щоб побачити на власні очі, як творилася історія. Сьогодні я прибув у той день, коли Пилип Орлик має укласти першу в історію Конституцію, документ, що визначить держустрій, розподіл функцій влади, права і свободи козаків. Тут нас гра змушує зробити нотатку, тому що таким чином вона розкриває здатність до аналізу і можливості конспектувати. Тут ми маємо невеликий історичний референс про те, хто такий Пилип Орлик, і стикаємося із вкрапленням громадянської освіти. От натиснемо на Конституцію, і тут же ми маємо невелику перевірку. В учнів вона формує позитивне ставлення до помилок, адже якщо ми помилимося, ми зразу матимемо згоду спробувати знову. І трошки працює з кліповим мисленням, тому що постійно на екрані щось відбувається. І ми маємо якусь взаємодію навіть тоді, коли це просто розмова і чат. Але спершу давай перевіримо, що ти вже знаєш. Ось це тести, за допомогою яких ми вимірюємо власне метрики, які показуємо. Таке тестування ми проходимо на початку і в кінці гри. Ось Орлик уже перед нами, що ж він скаже? Треба підійти до сцени.
Тут ми переходимо до етапу, де ми можемо рухатися картою, щось знаходити, досліджувати, на окремих моментах спілкуватися з персонажами, або ж знаходити якісь історичні артефакти, які розкриють трошки більше про контекст і зацікавлять конкретно в тому епізоді, який ти зараз граєш. Отож, підійдімо до сцени, або навіть спробуємо втекти. Втекти нам не дасть, ми підходимо до сцени однаково. Браття любі, ось і не стало нашого гетьмана Івана Мазепи, як його генеральний писар готовий стати новим гетьманом, як заведено. Але я не беру булаву як владу над людьми, я беру її як обов'язок перед законом. Тут же нам пропонує зробити нотатку. Таким чином, ми постійно маємо слідкувати за текстом і якось його аналізувати. Ми не можемо просто його пропустити. Закон має бути вищим за правителя. Я хочу об'єднати козаків не довкола себе, а довкола найвищого закону держави, що гарантуватиме кожному права і свободи. Тут же ми можемо зрозуміти, що це Конституція, пройшовши ось такий швидкий тест. Гарно ти кажеш, брате, але серед козацтва здавна все вирішувалось за згодою товариства. І був один закон – народовладдя. Це нам каже Кость Гордієнко, він представник Січі. І через це ми розкриваємо демократичну традицію Січі, і також як ці принципи працювали тоді, які з них збереглися або змінилися сьогодні. Це ми транслюємо через нашого головного героя, який, власне, із сучасності. Ти успадкував булаву Гетьманщини та Запорізька Січ окреме товариство. Тут ми дізнаємося, власне, про те, які їхні особливості, що там на чолі гетьман, а там на чолі кіш. І кіш працює як певна гілка влади, про що ми дізнаємось потім. Біда, що трохи їхнє об'єднання розсиплеться. Мусимо допомогти Орлику. Він відходить на бік. Ми можемо з ним порозмовляти. Знизу у нас був компас, який привів нас до нього. А ми дізнаємося далі інформацію про те, як саме називалася Конституція, і маємо невелику можливість взаємодії для того, щоб розвивати агентність. Таким чином ми можемо самі впливати на перебіг подій і бачити, як це відбувається, а також спілкуватися з персонажами, в чомусь їх переконувати. Питають в нас, чи вірю я в таку конституцію, яку він виголосив. Я можу сказати, що ні, не в таку її версію, або ж що саме в таку. Він розповідає, що якщо ми говоримо такі мудрі думки, то варто заслухатись до кожного козака. Тут ми маємо ще одну із цікавих механік взаємодії з текстом. Це, власне, збирання певних колекцій. Ось тут в чаті ми відкрили, що серед принципів демократії участі існує три принципи. І ось ми отримали перший із них. В процесі відкривання їх по одному ми так і будемо їх засвоювати, потрошки, порційно. Кость Гордієнко правий, маю почути кожного козака, адже в кожного своя правда. Це ми дізналися про плюралізм. Іди до генерального судді, він розповість, як має бути влаштований суд. Якщо ми загубимося, нас завжди спрямує будь-який з персонажів. Тут же ми можемо знайти більше артефактів і прочитати про них цікаве.
Я ж прямую за сюжетом. Ось компас, про який я казав, під ногами, і підходжу сюди. Це ж Кость. А що, як спитати його думку? Його поважають всі на Січі, і Орлик з його думкою рахується. Якщо ми, втім, проігноруємо і підемо до судді, він нам все одно скаже, що чув, що ми хотіли говорити з Костем, і щоб я звернувся до нього, поки той не пішов. Розмовляємо. Брате, я зайнятий, запитуй швидко. Чому ви сумніваєтеся? Орлик хороший козак, але я не раз бачив, як владою зловживали, воля кров'ю виборюється, тому я не легковажу з вибором. Як має виглядати твій лад? Або ж чи справді на Січі демократія? Можна і так сказати, демократія. Всі, хто прийшов на Січ і вступив до товариства, рівні між собою. Дізнаємось більше про демократію на практиці. Дізнаємося, як відбувається голосування на Січі, тобто, що кожен має своє право голосу. І також дізнаємося, що є орган, кіш, який керує. Це представницька влада, як ми скоро дізнаємось. Нам кажуть і те, що таке республіка на прикладі Січі. Ось тут йдеться про пряму демократію і представницьку демократію. Зразу ж в нас є і перевірка знань, щоб ми не втрачали пильність. Отже, пряма – це коли ти сам представляєш свої інтереси, а представницька – це коли обираєш представника. Як дивно, козаки частіше вдаються до прямої демократії, ніж ми сьогодні. Може, і нам варто взяти приклад і частіше ініціювати зміни на краще? Ну, я поспішаю, забіжи до мене пізніше. Так, все ж треба дістатися до судді. Добрий день, пан Орлик послав до вас. Хоче послухати мудрої думки. Що хочеш почути? Як нам розділити владу? Суд має бути незалежним. Тут до нас підходить інший козак, який все почув. Я почув вашу розмову, але і так не має бути. Це дасть суду необмежену владу. Пан Орлик сказав, що мають бути ті, хто закони дають, ті, хто піклується, щоб вони працювали. Майже як у нас, законодавча влада видає закони. Тут же ми дізнаємося, що Кабінет міністрів – це виконавча влада. І відкриваємо останню гілку – це влада судова. Тут ми дізнаємося конкретний приклад, як це може працювати разом. Діло кажеш, зайди до мене, потім, маю дещо сказати. Чи всі рівні перед судом? Дізнаємося таким чином трохи про права, про те, як Конституція їх гарантує. І дякую на цьому. Тут є ще один захований артефакт. І тут Кость підійшов до когось. Невже він когось намовляє, проводить агітацію за себе? Треба підійти і запитати в козака. Брате, про що ти з Гордієнком говорив? Він каже, що це таємниця голосування, моє виборче право. Але ходять чутки, що ти збираєш думки для Орлика, я поділюсь. А ми запитуємо, а чому ти приховуєш свій голос? Ти зрозумій правильно, якщо переможе не той, може він захоче зі мною поквитатися? Тому ми дізнаємося, що виборче право потребує всіх ознак, навіть анонімності.
Як тобі новий лад? Те, щоб гетьман і старшина слухалися загальних правил, хороша затія. Але як ми будемо дивитися за тим, щоб вони дотримувалися їх? Тут ми дізнаємося про громадський контроль з різних боків. Ми дізнаємося, яка має бути свобода зібрання, щоб козаки могли зібратися на майдані, завжди відкликати свою владу. Дізнаємося деталі про громадянський контроль, а саме про підзвітність і прозорість. Дізнаємося про суди і раду, а саме нагляд зверху та нагляд знизу громадянами. Дякую на цьому. Твої слова й прямо Орлику в вуха. Дякую, що не байдужий, козаче. Як тут бути байдужим? Від голосу народу і залежить все. Черговий артефакт, який я не можу пропустити, і старшина козацький, який хотів з нами поговорити згодом. О, це ти, козаче! Пильнуй, бо інша старшина ще не знає, що підтримувати Орлика. Якщо переконаєш мене, я виступлю перед ними. Що ви хотіли? Тут ми дізнаємося про принципи демократії участі, що для їх існування необхідна підзвітність і прозорість, про вотум недовіри та його можливість. Чи всі рішення має приймати рада, деконцентрацію влади, як саме ухвалювати рішення. Тут ми переходимо до великої колекції, де ми можемо зібрати всі ознаки демократії. І ось ми зібрали їх усіх. В нотатках, коли це потрібно, є повне визначення, а іноді лише текст із записки. Тут ми й кажемо, що тепер, якщо ви переконалися, переконайте і інших. Він підтверджує, що проявить громадянську активність сам, і сам піде прочитати Конституцію замість того, щоб будувати домисли. Тут же ми роздумуємо, що послав нас Орлик, але ми можемо зробити краще, якщо поспілкуємося з Костем. Пане Гордієнко, це я. Мушу сказати важливе. Ваш січовий лад – демократія, лад Орлика – конституція. Сильні саме разом. Вам слід об'єднати зусилля, щоб козацьке товариство зажило під одним законом, рівним для всіх. Бачу і сам, що козакам подобається лад Орлика, ти правий. Але я мав впевнитися у правильності вибору. Все ж народ вирішить, як нам бути. Ходімо на трибуну. Козацтво, ходімо до ради, час нам приймати рішення. Можна взяти слово? Говори, у нас завжди всі мали право висловитися. Козацтво, зараз ви два товариства, козаки з Гетьманщини і Січі. Але вас об'єднає один закон. Документ Орлика буде суспільним договором між гетьманом і військом запорозьким, і водночас законом над усіма, над гетьманом включно. Рішення за нашою радою. Кожна думка може вирішити нашу долю. Ну, наче все сказав. Тепер або єдність, або кінець нам. За Орлика. А ти, козаче, за кого? Я за Конституцію. Вирішено, сьогодні єднаємося не довкола гетьмана, а довкола спільного зводу правил. Ухвалюємо рішення радою і всі разом. Я послухав кожного із вас. Саме тому прийняв найкраще рішення. Ми вберегли єдність. Козаки тепер перша спільнота, яка житиме за своєю власною конституцією. Погляньмо тепер на ті питання, які були на початку. Може, ти освоїв щось нове?
Тут же ми знову можемо обрати свою залученість. Ми можемо обрати, що саме спонукало нас змінити чи збільшити рішення. Тут же ми проходимо ті ж тести. Цього разу вони можуть принести очки за правильні відповіді. Наприклад, ось так. Таким чином ми отримуємо результат три тисячі двісті очок. І ця ж гра відслідковується у вчителя. Ось ми, один гравець, наше збережене ім'я, ось наш результат. І ось етапи, які ми проходили. Також тут є кнопка методичних рекомендацій, де ми можемо дізнатися більше, провести рефлексію спочатку першого рівня загального, а потім більш конкретного, задаючи питання в класі. Ось такі. Так загалом і виглядає процес гри, і один із сценаріїв з громадянської освіти у поєднанні з історією. Дякую за увагу!